Червоні шаровари, довгі чуби, шашки та шаблі. Все це про всеукраїнський турнір з козацького фехтування, який відбувся нещодавно у Краснограді. Назва турніру – «Більовська фортеця». Адже ініціаторами проведення цих змагань були красноградці, а саме козацька школа фехтування «Булат» на чолі з її незмінним керівником Анатолієм Мельніковим. Ідею красноградців підтримала Всеукраїнська федерація «Спас», резиденція якої знаходиться у Запоріжжі. Тож до Красноградського багатопрофільного ліцею, на базі якого проводився турнір, прибули козаки із Полтави, Донецьку, Вінниці, Харкова та Херсону. В цілому для участі у турнірі зареєструвалися учасники із десяти козацьких військово-спортивних клубів України. Власне, змагання з фехтування розпочалися одразу після урочистого відкриття турніру.
Наше бойове козацьке фехтування відрізняється тим, що в нас практично немає ну, заборон, у нас, в принципі, у нас немає ніяк, у нас, у нас вільне фехтування. Тобто ми можемо фехтувати як нам завгодно, хоч стоячи на голові, як кажуть, аби був результат. Тобто в нас, ну, немає ограничень, як, якщо сказати по-російськи.
І разом з цим, ймовірно, це не досить безпечно.
Ну, знаєте, Е, Я займався не тільки фехтуванням, було там трошки, всього потрошку. І не можу сказати, що от саме фехтування якийсь він там більш травматичний вид спорту. Всі ви- всі е, види спорту травматичні, якщо викладатись на всі сто відсотків і, ну, лізти, як кажуться, на суперника і виривати перемогу. А якщо, ну, відстоюватись. Тому ні, є свої, звісно, нюанси, питань нема. Ну, м, щось такого страшного, якщо ти вже оволодів цією зброєю, вона вже не страшна, вона страшна твоєму супернику.
Ми приїхали командою, будемо виступати, будемо вручати призи. Ми привезли з собою спортивні козацькі шашки для вручення переможцям. Ну і взагалом це один з заходів, які ми організуємо в рамках програми розвитку козацького руху на Харківщині на дві тисячі чотирнадцятий рік.
А ось у чому особливість вашої козацької організації? Чим вона відрізняється від інших?
Інших всім. Наш, наша організація – це перш за все, це військово-спортивна організація, яка готує молодь до захисту батьківщини. У нас в Харкові, ну і на Україні багато козацьких організацій, але не всі вони займаються тим, чим потрібно. На жаль, сьогодні козацький рух, ну, дуже розпорошений. Це багатий спектр організацій від українських націоналістичних до російських націоналістичних. Але ми займаємось тим, чим і повинні займатися козаки в цей непростий час. Ми займаємось військово-патріотичним вихованням молоді, ми займаємось, скажімо, відродженням пам'яток історії, ми займаємось відродженням української козацької духовності.
Розвиток та популяризація козацького фехтування, відродження і впровадження кращих українських козацьких традицій, виховання у молодого покоління патріотизму – основна мета всеукраїнського козацького турніру «Більовська фортеця». Учасники змагань поділялися за віковими категоріями. Тут були як діти від десяти років, так і дорослі та ветерани. У козацьких боях приймали участь і дівчата. Загалом бійці фехтували суто м'якою зброєю. Замість заліза тут використовується пластикова труба, на яку одягається утеплювач, потім все це обмотується скотчем. До цього ще й вдягається захист на руки. Разом з цим ця м'яка зброя є досить жорсткою, що в свою чергу дозволяє виконувати усю техніку фехтування.
Козацькому роду немає переводу, ми будем без зупину це з гордістю доводить. Якщо ти з нами, подавай но знак, та всім доведи, що ти справжній козак. Ех, так, гуляє козак, шабля, рушниця й моторний гопак, червоні чоботи й широкі штани, слава козацька вкриває лани. Ех, так, Є козак, шабля, рушниця й моторний гопак, червоні чоботи й широкі штани, слава козацька вкриває лани.
Які враження від сьогоднішніх змагань?
Дуже класне змагання, турнір.
Ви отримали якусь перемогу?
Да. Я відкривав цей турнір, ну, по спарінгу.
Наскільки важко було змагатися?
Спочатку було важко, а потім не дуже.
Суперники міцні?
Звичайно.
Яким має бути справжній козак? Сучасний справжній козак?
Дуже сильним, міцним і не здава... щоб ніколи не здавався.
Змагання тривали кілька годин. Звісна річ, дійти до фінальних поєдинків вдалося найсильнішим та витривалішим фехтувальникам. Чимало нагород у той день дісталося красноградським козакам, а саме хлопцям із козацької школи фехтування «Булат». Вже вкотре вихованці Анатолія Мельнікова довели, що в їхніх жилах тече справжня козацька кров. Адже є більш ніж очевидним, булатівці спритні та непереможні як у спортивних змаганнях, так і у показових виступах та різноманітних почесних справах.
Олександре, наскільки важкою чи ні була сьогоднішня перемога?
Ну, не тільки сьогоднішня, всі наші перемоги, які вони не є, всі вони важкі, тому що для того, щоб перемагати, потрібно, ну, прикладати максимум зусиль, усиль, плюс мати гарного тренера. Тобто важкі, всі важкі, не тільки сьогоднішні.
А як ви готувалися до сьогоднішнього турніру?
Ну, ми готуємося до всіх турнірів однаково, тобто нас, наш атаман Анатолій Іванович нас максимально підводить в період, коли йдуть, ну, от коли виходить така от дистанція підготовки до тренування або до, до любого заходу, в яких ми приймаємо участь, він нас, ну, веде по максимально, він використовує максимально раціонально час, тобто менше фізичних, ну, не то, що менше, ну, більш на фізику вже менше робимо уклон, більше робимо на тактичні дії, тобто вже не щось навчаємось, а відточуємо ті навики, які у нас вже є.
Поки що у школі фехтування «Булат» профільними видами є козацькі шашки та шаблі. Втім, у подальшому планується включити у програму змагань ножовий бій та бій на довгих палицях. Тож слід сподіватися, що наступного разу змагання будуть ще цікавішими. А перший всеукраїнський турнір був проведений на гідному рівні. Урочисте нагородження переможців аж ніяк не було закінченням заходу. Попереду козаків ще очікував справжній козацький куліш. А дехто навіть після закінчення змагань все ще продовжував фехтувати та вправлятися у різних бойових прийомах.
Червоні чоботи й широкі штани, слава козацька вкриває лани.
Ех, так, гуляє козак, шабля, рушниця й моторний гопак, червоні чоботи й широкі штани, слава козацька вкриває лани. Ех, так, так, ех, гуляє, гуляє козак, ех, так, так, ех, танцює, танцює гопак.